Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую надзвичайно смачну грузинську страву оджахурі. Можливо, цей рецепт трохи адаптований під мої смаки, але він чудово впишеться у ваш сімейний обід чи вечерю. Це ідеальне поєднання м'яса, картоплі та спецій, яке подарує тепло та затишок кожному. Чому його варто приготувати? Тому що це легко, ситно та неймовірно смачно. Приготування я почну з м'яса. В мене ось такий шматочок шийної частини. Починаю я саме з нього, тому що йому потрібен час, щоб промаринуватись. Взагалі, м'ясо для цієї страви можна обрати будь-яке. Нарізатиму я на невеликі шматочки приблизно ось такого розміру. Навіть якщо ви вирішите робити з курятини, все одно буде дуже смачно. Нарізавши м'ясо, я перекладаю його в миску та одразу наріжу цибулю на цій же дошці. Вага цибулі, яку я зараз нарізаю, приблизно 300 грамів. Цибулю наріжу доволі крупно, щоб потім під час відділення від м'яса це було зручно і не створювало жодних труднощів. Ось такими приблизно шматочками. Даний процес аналогічний тому, як ми маринуємо м'ясо для шашлика. Ви можете робити це по-своєму, так як ви звикли, я ж поділюсь своїм способом. В мене так робить тато, і, повірте, друзі, смачнішого я нічого не їла. Далі цибулю я додаю до м'яса та приступаю до його маринування. Для цього я додаю сіль, приправу до шашлику, яку, до речі, теж робить мій тато. Повний перелік спецій, які входять до моєї приправи, я обов'язково вкажу. Далі додаю винний оцет та олію. І обов'язковим компонентом буде вода. Тепер всю цю масу необхідно просто ось так руками добре вим'яти, щоб спеції розподілились рівномірно, а цибуля пустила сік. Все, тепер його потрібно залишити маринувати стільки, скільки ви можете дозволити собі часу, але мінімум на півгодинки. Тепер підготуємо картоплю. Картоплі необхідно взяти 2 рази більше, ніж м'яса, і нарізати доволі крупними шматочками. Цей процес дуже схожий на той, коли я роблю картоплю по-селянськи. Тепер до картоплі необхідно додати сіль, паприку, в мене тут звичайна солодка та копчена, чорний перець Обов'язково коріандр, олія, щоб це все добре прилипло до картоплі. Та я ще додаю кукурудзяний крохмаль, тоді дуже утворюється гарна скоринка. Тепер необхідно все перемішати. Найпростіший спосіб – це накрити кришкою та потрясти. Так картопля без зайвих зусиль повністю вся вкриється спеціями. Тепер викладаємо її на деко, застелене пергаментом, та поставити запікатись у духовку, розігріту до 180 градусів, до повної готовності. Повертаюсь до м'яса, яке вже промаринувалось. Я його зараз буду обсмажувати, тому мені необхідно з кожного шматочка прибрати цибулю, тому що вона може горіти. І тепер на добре розігріту сковорідку я додаю олію. Вогонь в мене вище за середній, та викладаю м'ясо, але не все одразу, а шматочками по черзі. Це я роблю для того, щоб м'ясо рівномірно обсмажилось з кожної сторони та мало гарну золотаву скоринку. В результаті я отримала м'ясо, цибулю, яка залишилась, та жир, який витопився, все це мені ще знадобиться. Тепер я наріжу ще цибулі, стільки ж 300 грамів, але вже нарізатиму її трохи тонше. Додам її до цибулі, яка залишилась після маринування, та обсмажу на тому жирі, який витопився від м'яса. Смажитиму я також на вогні більшому за середній, тому що мені подобається, коли вона і підзарум'янена, і при тому ж залишається хрумкою. Коли цибуля готова, можна її скуштувати та додати трохи солі за смаком. Цибуля готова, знімаю з вогню, тим часом готова і картопля. Готовність я перевіряю бамбуковою шпажкою. Далі я замариную цибулю. Вона слугує не лише прикрасою, а й невід'ємною смаковою частиною страви. Додавши по чайній ложці солі та цукру, необхідно додати 3 столові ложки винного оцту, просто перемішати та дати настоятись. Тепер необхідно нарізати улюблену зелень та гострий перчик. Ніде в маринад і в картоплю я не додавала гострий перець, так мені здається краще. Кожен може обрати з перчиком чи без. Тепер починаємо збирати нашу страву. Для цього необхідно взяти велику ємність, в мене це каструля. На дно я висипаю картоплю, далі м'ясо та обсмажену цибулю. Тепер все обережно перемішую. Я дуже хочу, друзі, щоб ви відчули цей аромат. Пересипаю до тарілки, в якій буду подавати, і це виходить просто гігантська порція їжі. Додаю мариновану цибулю, дивіться, скільки вона пустила соку. Далі зелень та гострий перчик чилі. Ось і все, друзі, оджахурі за сімейним рецептом готове. Соковите м'ясо, рум'яна картопля і аромат спецій – це справжня насолода. Обов'язково приготуйте і порадуйте своїх рідних. Діліться своїми враженнями, готуйте з любов'ю і нехай у вашому домі завжди буде затишно і смачно. Смачного, друзі!